Справи. Це настільки треба не просто любити свою професію, а настільки треба кожною фіброю душі, кожним нервом мікроскопічним відчувати душу цього краю, а край абсолютно особливий, про це говорити не будемо, всі знають. І настільки відчувати, дихати ним, вивчати, це просто, е, я би сказав, якби було б народне звання Герой Кривбасу, Герой Великого Криворіжжя, це було б про нього. Е, людина одержима, людина, хай він сам не чує, бо він зараз ніяковіє, високої, найвищої моралі, найвищої порядності, настільки глибоко досліджує тему. Крім того, ніби суха така, скажімо, академічна сфера, історія академічна, класична, так? От він пише книжки, і в нього є і літературне непогане обдарування, живо так. Я слухав його екскурсії містом. Живо, жартівливо, заведено, так, знаєте, заслухаєшся. Я дуже щасливий, що ну трошки мої стежечки перетнулись. Був трошки на розкопках, бачив те, що це ось одержимість. Це просто. І тепер я побачив фантастичні роботи, колись фрагментарно бачив. Я не думав стільки всього. Тобто це багатюща, багатюща душа. Я дуже дякую, я дуже, я зичу ще приблизно стільки ж років молодим, здоровим, не сидіти на ніяких пенсіях, а досліджувати наш унікальний край.
Коли Бог познайомив нас з видатними людьми, синами неньки України та дочками, воскрилили ми крилами, тому що якщо є вони, не пропаде ненька Україна. Хай Бог дає їм здоров'я. Великий вклад вони зробили. На їхньому щиту спасли огромадне поле, називається воно Савине поле. Візьміть, будь ласка, цю подяку я від щирого серця.
Так сталося, що спеціально ми не планували десь познайомитися, але рід вашої діяльності, ваше життя просто, ну, по-іншому не могло відбутися так, щоб люди, які е, живуть мілітарною історією нашого краю, нашої країни, були поряд з вами, і ви підказували, відкривали очі нам на багато, багато, багато чого. Багато можна бажати всього. Ну, спілка офіцерів е, може там писати все, що завгодно. Патріотизм і вірність українській державі. Дякую.
Я знаю одне, що на Волині знаходяться могили моїх пращурів. От, там знаходяться могили моїх пращурів. Тому я тобі хочу подарувати тут кусочок Волині. От, одне з найкращих таких от пам'ятних знакових місць.
Першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року я прийшов в Криворізький історико-краєзнавчий музей і був самим молодим співробітником. А тепер я самий старий. Отак, оце так.
Самий досвідчений.
Love story, як то кажуть.
Не старий, пожилий старий.
А, да. То е, я також хочу сказати, щоб ви всі себе берегли, тому що ваші знання, ваш досвід, ваші проекти, ідеї, ваші золоті руки будуть потрібні нашій Україні після перемоги, щоб ми стали дійсно незалежною великою державою, чого ми всі давно заслуговуємо. Дякую всім. Ми разом з Іриною Олександрівною реалізували свій давній проєкт, того що е, у Кривому Розі своєї газети не було до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А про Кривий Ріг писали дуже багато, але в інших газетах, в часописах, в журналах і так далі. І оце ми е, зібрали дані, тут дев'ятсот шістдесят статей, или що то, ну, з тисяча вісімсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Тут теж вся наша історія, яку нам вдалося витягнути з архівів, з центральних бібліотек, з обласних і так далі. Тут зібрано, тут показано тернистий і великий шлях Кривого Рогу. А це сигнальний екземпляр. Так, буде тираж у Києві вже, надіюсь, що вже виданий і скоро прибуде в Кривий Ріг.